Бачите, куча бумаг, не можу сосредоточитися. Значить, дайте я своїми словами розкажу, поки я потім знайду, кому цікаво, то дам потім подивитися. Все, знайшла я її. Так, все. Значить так, програма по охороні і раціональному використанню земель на території Малютянської сільради. Мета програми заключається в забезпеченні заходів охорони земель, розроблення пропозицій щодо перерозподілу земель між категоріями та їх цільовим призначенням, виділення території зон з особливим правовим режимом, здійснення економіко-екологічного зонування території, сприяння підвищенню родючості ґрунтів, запровадження необхідних заходів для попередження руйнування водозахисних дамб, підтримування належного стану навколишнього середовища населеного пункту, забезпечити систематичний контроль за цільовим використанням, своєчасне коригування грошової оцінки земель і таке інше, ну, і проведення інвентаризації земель. Дана програма, тобто ми її обговорили на земельній комісії, всі пункти там, тобто, в принципі, вона опрацьована і вона, тобто, має вступити вже в рішення, проект рішення по даній програмі.
Так. Затвердити програму по охороні та раціональному використанню земель на території Малютянської сільської ради на 16-18 роки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань регулювання земельних відносин, благоустрою, екології та охорони навколишнього середовища. <clears throat> Прошу голосувати, хто за.
Питання можна? Інвентаризація входить?
Звичайно, звичайно.
Одноголосно рішення прийнято. Так, пропоную зробити невеличку перерву, тому що трохи.
Трохи жарко. Трохи жарко.
Скільки? 10 хвилин хватить?
А окно не можна відкрити, Петрович?
А?
Окно не можна?
Ну, давайте трохи на 10 хвилин провітримося, вийдемо. Ну, давайте поставимо на голосування. Хто за те, щоб зробити перерву.
15 минут перерву.
Хто за? Прошу голосувати.
Ми за.
10 хвилин.
10 хвилин.